Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати кажана. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально, як у мене. Краще для цього малюнку використати чорну гелеву ручку або лінер, тому що вони пишуть більш тонко. І посередині малюємо коло або овал, це буде голова кажана. Намалювали. І тепер намалюємо очі. Всередині малюємо одне невеличке коло. І навпроти на тому ж рівні малюємо таке ж саме друге. Тепер нам треба намалювати відблиск в очах. Всередині у верхній частині малюємо одне маленьке коло, а нижче ще менше. Основне велике розмальовуємо чорним. І так само повторюємо у другому оці. Кажани – це нічні рукокрилі тварини, які харчуються комахами. І намалюємо кажану усміхнений ротик у вигляді такої дужки. І намалюємо гострі зубки з однієї сторони маленька галочка і з іншої. І намалюємо великі вушка. Одне вушко буде тут. І так само намалюємо вушко з іншої сторони. І тепер такої ж форми, але меншою за розміром, малюємо внутрішню частину вушка. Вони мають такі довгі вуха для дуже точної ехолокації, для орієнтації в кронах дерев, де полюють на нічних метеликів. Малюємо тулуб, орієнтуємось на зовнішню частину ока, ставимо тут крапочку, так само з іншого боку. І від цих крапочок буде починатись тулуб. Малюємо невеличке напівколо або напівовал. І тулуб краще намалювати трошки меншим за голову. І намалюємо лапки. Знизу знаходимо серединку, ось вона, відступаємо трошки лівіше, ще ставимо поруч крапочку. Малюємо дві невеличкі лінії і з'єднуємо їх таким зігзагом. І з іншого боку відступаємо від серединки трошки, ще одна крапочка. Так само дві невеличкі лінії і з'єднуємо їх дрібним зігзагом. Час намалювати крила. Кажани – це єдині ссавці, здатні до справжнього польоту. Будемо малювати крила звідси вгору. Починаємо малювати цю лінію. Одразу намалюємо таку ж лінію з іншого боку. Дивіться, щоб лінії закінчувались приблизно на одному рівні. Тепер від цієї лінії не вниз, а трошки в сторону намалюємо ще одну дугообразну лінію. Вона вже буде довшою. Тепер таку ж з іншого боку. Теж подивіться, щоб лінії закінчувались на одному рівні.
Поруч малюємо ще одну таку ж лінію, не доводимо тільки її до кінця. І дивіться, щоб відстань тут і тут була однаковою. Продовжуємо малювати цю лінію сюди. Далі ця лінія поступово звужується і з'єднується з попередньою. І як ви здогадались, те ж саме малюємо з іншого боку. Тут лінію не доводимо до кінця і продовжуємо малювати. Тепер від цього куточка намалюємо ще одну таку дугообразну лінію, але буде вона йти ось тут. Це будуть такі перетинки. Малюємо ще одну лінію. І тепер малюємо ці лінії на іншому крилі. Одна лінія, вона приблизно на тому ж рівні, що й перша, і друга. І будемо їх об'єднувати дугообразними лініями. Цю я трошки подовжую. І ось так одна дужка, тепер друга. З іншого боку теж крило трошки подовжую. Одна лінія, друга. І будемо закінчувати ось так крила десь тут посередині. Тому домальовуємо одну лінію, вона в мене трошки нижче буде, і дивимось так само, як попередню, малюємо другу. І об'єднали. Ну що ж, кажана намалювали, тепер будемо його розмальовувати. Я розмальовуватиму маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Внутрішню частинку вушка я зробила рожевою. Сам кажан в мене буде темно-сірим, а крила розмалюю теж сірим кольором, але світлішим відтінком. До речі, цікавий факт про кажанів – вони можуть розвивати швидкість до 95 км на годину. А от у дощ вони не літають, тому що намоклі крила важко складати, і це дуже енергозатратно. І наш кажан готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.